І от би хотілося, щоб ви в своїх громадах, в своїх селах, в своїх містечках, містах звернули увагу саме на тих людей, які діють тихо, але дуже дієво. Підійшли до них, сказали "дякую". Просто отаке одне слово "дякую", ми бачимо, скільки ви робите, повірте, надасть їм натхнення рухатися далі. Це велика підтримка в простих словах, в простих речах. Можливо, ви в своїх селах, громадах, містечках започаткуєте проекти для сильних людей, які йдуть цю війну поруч з військовими. І це <clears throat> можуть бути українські виробники, які мають свою соціальну місію, виконують частину цієї соціальної місії для нужденних. Ми знаємо, скільки у нас в країні переселенців, які втратили, на жаль, дім, розуміння того, знаєте, місця сили, яке кожному дарує рідна, оця така маленька батьківщина. От у нас в нашій організації багато йде жінок з Нікополя, Луганщини, Запоріжжя, Дніпра, Херсонщини, які вважають наш простір цінності своїм рідним домом, частиною свого рідного дому, тому що вони не можуть повернутися додому через війну. Ми маємо <clears throat> дуже сильну країну і сильних людей. І от цих сильних людей хочеться, щоб ви помічали.